Всім вітання, мене звати Олександр. Сезон активний завершився, пройшли в нас дощики, похолодало. І відразу згадується така тема, як мед. І відразу починаєш думати, що з ним робити, хоч його й небагато, чи продавати, чи притримати, як буде рухатися ціна. А для цього потрібно володіти інформацією, знати, що робиться в інших людей, знати, що робиться в загальному в Україні, ну і бажано ще тенденції в світі, для того, щоб хоч якось спробувати вгадати дану ситуацію. Тому поділюся про свої скромні результати в цьому сезоні, для того, щоб кожен міг проаналізувати, що робиться в кожному регіоні, скільки того меду і на що розраховувати. Погоду в медовому бізнесі у нас насправді роблять люди, які за сезон виробляють тонну, 2-3 меду. Таких більшість. Дуже багато людей, які взагалі виробляють там до тони. Це для людей хобі, додатковий заробіток. Вони не сильно рахують, не сильно паряться і не залежать від ціни. Тому це досить печально для тих, хто займається цим професійно і виробляє якісь великі об'єми від 5 і більше, 5, 10, 15 тонн. Тому що для них кожна там гривня має значення, велике значення, тому що на їхніх об'ємах це вже гроші. Для людини, яка зробила за сезон там 2-3 бочки меду, то є не суттєво, чи він буде 50, чи 70, чи 80. Для неї головне процес. Сезон 2024 для мене особисто розпочався досить гарно. Бджолосім'ї перезимували успішно, як таких втрат не було. Тому нічого не передбачало біди. Більше того, було багато досить ріпаків, я собі запланував і всіх бджіл розвіз на ріпаки, а це місце, де в мене стаціонар, тут також за 100 метрів тисячі гектар ріпаку. Тому я зробив на це ставки. Крім цього місця ще були в двох місцях бджоли. Ріпак близенько і подавав надії. Він гарно перезимував. Весна була досить рання, дружня, пилконоси, як ніколи рання, тепло. Все гарно розвивалося. Бджоли Дуже швидко стартанули. І бджоли стартанули, і ріпак розпочався набагато раніше, десь в районі 20 квітня. І погода була на ріпак, не дощило, не холодно, але бджоли ріпак відвідували погано у всіх місцях, причому це був різний ріпак від різних агрофірм. І нічого вони на ньому не показали, але голодними не були, якісь там невеликі приноси були. Не зібрали вони навіть по магазину меду. Я на це все подивився і вирішив, замість того, щоб його там відкачувати, зайнятися роїнням, тому що бджоли також роїлися раніше, а мед залишити і розраховував на те, що донесуть до нього акації, і вже з акацією я відкачаю, так як акація починала квітувати, а ріпак ще не завершив, тому я розумів, що якоїсь більш-менш чистої акації отримати не вийде. Далі у нас пішла акація, і акація навіть щось виділяла. У мене тут в промислових масштабах її немає, тим не менше, щось там вони доносили до того, і так вийшло, що бджоли були і не голодні, і був взяток. Ну і тут вже так виходило, що на кожній бджолосім'ї можна було забрати один магазин меду. На це все я не повівся, тому що я розумів, що далі може не бути взятку. Попахувало вже тим, що буде суховато в той момент. На липу розраховувати не варто, тому що тут в кращому випадку буде якийсь підтримуючий взяток. І я прийняв рішення подивитися, що буде як з липою, подивитися на стан соняшників для того, щоб не годувати бджіл в сезон до соняшнику. І як виявилось, я не прогадав, з липою там нічого такого не було. Скоріше там з якихось бур'янців носили, чуточку був підтримуючий. Якраз це дозволяло не їсти бджолам мед, який вони запасли, і так триматися на плаву. Знову ж таки, далі соняшник. Соняшник у мене був у всіх місцях, але так вийшло, що він був далекувато, від кілометра до двох. Він був одновіковий і особливо тут на стаціонарі, не так то його й було багато. Перед соняшником я вирішив виїзні точки забрати по одному магазині, щоб в них було на всякий пожарний місце.
Куди складати, щоб не довозити туди багато магазинів, не складати. Тому по одному відкачав і назад відвіз їм поставив. Це наперед забігаючи скажу, був весь мед, який я й відкачав по суті. Ну, а далі пішов сонях, і на соняху тут був самий великий облом, тому що було дуже сухо, він досить швидко відквітував і ніяких там серйозних показників не було. Благо, що на виїздах, де були бджоли, бджоли принесли собі. І так як один точок там буде зимувати на виїзді, це допомогло його скласти. Навіть я там чуточку щось вкрав, щоб не годувати. Інший виїзний точок також собі зібрав, але я його заберу додому. І домашні бджоли я і не качав за весь сезон, і не принесли соняху. Тому що в кінці кінців їх прийшлось догодувати. Тому єдиний мед, який був за весь сезон в мене, ну і не тільки в мене в цьому регіоні, тому що я спілкуюся з людьми, і по меду досить погана ситуація. Це все, весь мед — це те, що я відкачав перед соняшником. Отут там акацію, ріпак, ще щось вони доносили, досить такий цікавий мед, скоріше різнотрав'я, ніж ріпак. І це все вийшло всього-навсього 6 кілограмів на зимувалу сім'ю. Всі мої успіхи в цьому році 6 кілограмів на бджолосім'ю. Своїми об'ємами можу віднести себе до людей, для яких ціна на мед нічого не вирішує, буде вона 50 чи буде вона 80. Тут скоріше потішити себе, якщо вгадаєш з продажами, і не більше. Але в загальному якийсь той аналіз хочеться провести і не хочеться його віддати задарма, тому що все рівно це робота. Їздив з бджолами, відкачував, догодовував і так далі. Одне, що можу сказати з досвіду, що якщо є потреба в грошах, то тоді потрібно продавати. Це один єдиний фактор. Ну або хочеться погратися, якщо в цьому є бажання. Якщо це закусити зуби і пробувати вгадати ціну, це, як правило, погано завершується. Перевірено на власному досвіді. В загальному, з того, що я бачу, та яка є інформація, що мед в цьому році урожай набагато нижчий. Нижчий не тільки в нас, а й в країнах Європи, тому що була засуха, менший в Америці урожай.
В нас, але ситуація в тому, що попит на нього невисокий, які його є запаси, вгадати нереально. Зовсім нереально. В Україні ж є статистика і вивезли то вже порядку 50 тисяч тонн. Тому цей рік без питань закриється на якийсь середній показник, тому чогось серйозного очікувати не бачу. Буду продавати, без проблем покажу, то не є проблема. А всім бажаю гарної ціни на мед, продати її і щоб вона була знову не менше як 2 долари. Всім дякую за увагу, всім пока.